Майже рік Хмельницька громада – офіційний кандидат на здобуття статусу «Місто нуль відходів». Мета до 2028 року – зменшити утворення сміття, навчити якомога більше містян сортуванню та компостуванню.
Це певна сертифікація міст, які хочуть налагодити систему управління відходами в своїх громадах, намагатися більше акцентувати свою увагу не на роздільному зборі, не на спалюванні відходів, не на захороненні відходів, а на запобіганні утворенню відходів.
Це насправді ціль, дуже глобальна ціль, над якою ми працюємо щодня. Ми насправді рухаємося одні з лідерів в Україні у питанні відходів. І всі ті цілі, які ми ставили ще до вступу в цю ініціативу, вони, в принципі, всі ідеально підходять під ініціативу «Нуль відходів». Ми сьогодні маємо центр управління відходами, ми сьогодні маємо навчальний центр «Гуфі-центр».
Ще одне зобов'язання – привести новий полігон у відповідність до стандартів ЄС. Нині у місті триває рекультивація старого сміттєзвалища, тож гори відходів незабаром стануть зеленою зоною. Цьогоріч у Хмельницькому запрацювала єдина в Україні бібліотека речей. Тут можна орендувати інструменти чи побутову техніку замість того, аби нагромаджувати це все вдома. А ще представники Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» розробили для школярів та дошкільнят єдиний урок про те, як запобігти утворенню відходів.
Робота з дітьми сьогодні надає нам набагато кращий результат, ніж з дорослими, тому що діти вчаться набагато швидше, і потім діти вчать дорослих своїх батьків, і це працює.
Цьогоріч у Хмельницькому створили робочу групу, яка працює над реалізацією проєкту, та консультативну раду, яка зібрала представників громадських організацій, бізнесу Хмельницького національного університету. Серед них і власниця бізнес-школи Ірина Білявець, яка, зокрема, допомагає підприємцям у написанні грантових заявок і стежить, аби проєкти були не лише прибутковими, а й дружніми до довкілля.
Буквально на днях приклад. Власник станції технічного обслуговування хоче як мінімум не нашкодити, здавати відпрацьовані мастила з автомобілів. І так як в нас є вже сміттєпереробний планується, і ще багато чого в планах, але свідомо людина попросилася утилізувати мастила відпрацьовані. І це класно, що таке волевиявлення, власне, у підприємців є.
Загалом цьогоріч представники робочої групи та консультативної ради розробили низку програм, які впроваджуватимуть і в 2026 році.
Це і розробка певних програм, наприклад, по зеленим закупівлям і розповсюдження їх по всіх комунальних закладах міста і громади, запобігати закупівель, знову ж таки, того, чого не потрібно. Це і робота з бізнесом, наприклад, коли ми організовуємо якісь масові заходи, там, наприклад, ярмарки, чи виставки, чи форуми, Це ми говоримо якраз про те, що ми не використовуємо одноразовий посуд, будемо користуватися, наприклад, водичкою в бутлях.
У 2028 році Хмельницький складатиме іспит щодо отримання статусу Zero Waste Cities. Серед 500 міст-учасників програми такий статус нині мають 14. Чи відповідатиме Хмельницький усім критеріям, залежить від щоденних побутових звичок кожного жителя.
Без громади ми насправді нічого не зробимо. Ми ініціюємо ці процеси, а далі потрібно працювати з громадою. Десь вчити, десь вимагати, десь просити, але от в такій колаборації ми можемо тільки працювати.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов, Марія Шевчук. Новини міста.